Ви звізда, на вас хочеться дивитись, можливо, ви сверкаєте десь на просторах інтернету, щось продаєте, е, комунікуєте, хтось послуги надає, хтось товари, хтось співає, хтось танцює, ви звізда. Як вас бачать чоловіки? Як вас бачать чоловіки? Огонь. Огонь, вам приписують романи. Карти не буду показувати, бо взяла Манару, там сплошна еротика. Е, бачать вас е, ту жінку, на неї хочеться дивитися. Ви часто йдете по вулиці і ви бачите, як погляди чоловіків зупиняються на вас. Е, від вас манка енергія, запальна енергія. З вас, в кого нема проблем з сексуальністю, ви прям така пишеща огнем, сексуальністю, проявленістю. Ви можете навіть в балахоні якомусь іти, але енергія зчитується не по накачаних губах, груді там і жопі зроблені, а енергетика зчитується внутрішня, от вас внутрішня оця енергетика, прям огонь. Огонь. Бачать вас самодостатньою, дев'ятка пентаклей. Бачать вас ту е, особистість, е, жінку, яка зробила себе сама. І багато чоловіків, які задивляються на вас, де б це вони вас не бачили, чи на просторах інтернету, чи в магазині, вони бачать: блін, вона молодець, я її не потягну. Отут прям такий, от ви багато чоловіків, світу чоловіків пережили в фінансовому плані, досягненнях своїх, в тому плані, що ви пішли в ріст, розвиваєтесь постійно, покращуєте свої фінанси, а чоловіки, більшість, багато чоловіків, які на вас задивляються, вони сидять там на рівні виживання, вони розуміють, що вам не по дорозі, бачать вас самодостатню, кар'єристку вас бачать, манка ви. Ви така, знаєте, дама, яку один раз зустрів і хер забудеш. Ви влюбляєте в себе чоловіків. Е, люблять, звертають увагу на ваші очі, е, обидвоє очей, да, ви зрозуміли, про що я, на вашу фігуру. Е, ну, вас влюбитися тонуть в ваших прямо очах. Сексуальне притяжіння дуже до вас. З перших нот. От вони зчитують. Ну, знаєте, чоловіки, якщо побачили жінку, яка подобається, перше, що в них починається, це секс в голові, і він там крутить її в усіх позах. Да, в жінки секс починається <laughs> набагато пізніше. Ну, це інстинкти, природа. Що ж тут сказати? Бачать вас таку, знаєте, незалежну даму, дама, яка не буде там всім свої телефончики роздавати, ні-ні-ні, це не про вас. Бачать вас приземленою в матерії, не знаю, можливо, ви там маєте свій будинок, машину круту, гарно одягаєте. Вони бачать, що ви жінка, знаєте, такої високої планки.
Також вони зчитують ці чоловіки, які з вами в комунікації або знайомляться, або спілкуються, вони зчитують вас, що ви за рівний енергообмін. Е, Співати вам про зірки, вам це не інтересно, і ви зразу отшиваєте таких мужчин. Е, Спасибо, я вже <laughs> наїлася. Да? Тобто ви тут про матеріальне, ви про приземлённе. Напевно, ви пройшли досить такий, знаєте, школу любовну ви пройшли ого-го, нарозчаровувались і вас приземлили. Угу. Можливо, ви в своєму житті багато предательств, зрад е, прожили, тому ви зараз собі зробили такий орієнтир, що я краще буду займатися своїми фінансами, кар'єрою, чогось досягати, бо від цих чоловіків ніхіра не дождешся. Оце така категорія осіб мене буде дивитися. Якщо ви сидите там під мишкою чоловіка і просто красива, це не про вас розклад, це однозначно. Це жінки, які самодостатні, які знають собі ціну, які впевнені в собі, які крокують, які знають, якого чоловіка хочуть бачити біля себе. І ви тут навіть десь захищаєтесь, обороняєтесь від світу чоловіків. Ну це про ваші страхи, травми, які ви прожили, набралися в минулому. Як ще вас бачать? Звізда. Ви звізда, на вас хочеться дивитись, можливо, ви сверкаєте десь на просторах інтернету, щось продаєте, комунікуєте, хтось послуги надає, хтось товари, хтось співає, хтось танцює, ви звізда. В прямому смислі вас бачать звізду. Якщо ви ще себе не коронували як звізду, да, блін, я звізда, я якийсь там, може, блогер, можливо, початковий блогер, неважно, но ви, вас прям зчитують чоловіки, вам тільки на сцену. Як вас зчитують чоловіки? Те, що на світ чоловіків ви стали легко дивитися, так, як колись на вас чоловіки дивилися. Отут багато дівчат, які мене будуть дивитися, ви тут пройшли круту трансформацію, і вона йшла не один рік, <laughs> однозначно. Но ви легко стали ставитись, оцю легкость, е, знаєте, зчитують чоловіки на інтуїтивному рівні, і навіть багато, е, і навіть велика кількість чоловіків бояться, блін, вона мене використає і викине. Тобто вони це вже подсознательно зчитують і тому бояться до вас підходити, знайомитися. Що ви ще думаєте? Ну, от ви знаєте про ту категорію дівчат, смотреть можна, руками не трогать. От вони так і вас зчитують. Багато хто вас згадує там, скажімо, в своїх еротичних снах і так далі, ви мене поняли. Ви та, на яку хочеться дивитись. Ну, якийсь ідол красоти, можливо, в прямому смислі, можливо, ви якась топ-модель. Да? Королева землі вас бачить самодостатньою, ресурсною, і чоловіки розуміють, що до вас треба тягнутися. На що-небудь ви вже не согласитесь. Молодці, дівчата, тримайте марку і чекайте гідного партнера.